Е, Вітаю, дорогі брати та сестри е, нашої улюбленої церкви. Благословінь Божих вам. Я пастор Валерій е, з вами для того, що, для того, щоб сказати вам слово на сьогодні. Ви знаєте, е, є така не дуже добра тенденція. Я бачу, що деякі люди, вони не вважають важливим е, а, відвідувати недільне служіння від- і во- взагалі зібрання церкви. І я хотів би сказати, ви знаєте, це е, тенденція не дуже, або звичай, або тенденція не дуже добра. Я хотів би с- відповісти таке питання: чому е, віруючому потрібно відвідувати церкву або зібрання Боже? Ви знаєте, Біблія каже нам, давайте я от прочитаю е, слово. Біблія каже нам, що церква Божа, давайте от в російському звучить так. А, в Доме Божьем, чтобы ты, е- чтобы если замедлю, ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть церковь Бога живого, столб и утверждение истины. Ага, так це церква Бога живого. Біблія ще каже, що це є тіло Ісуса Христа, Він голова, а ми його члени, то- тобто ми частини тіла е, Христового. І е, Павло побачив такий звичай, і він каже: е, «Внима- будем внимательны друг к другу, э, друг к другу, поощряя к любви к добрым делам. Не будем оставлять собрание своего, как у некоторых э, обычай, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматриваете приближение Дня Господнього». Ага. Так що є церква? Церква — це є тіло Христове, церква є стовп, стовп і утвердження істини. Ісус створив церкву. І ми бачимо в книгі Відкриття, що Він приходить і каже одної церкві: я знаю, що відбувається, я приходжу, і у нього є послання до е, кожного пастора, до кожного ангела. І Ісус каже: я все знаю, що відбувається. І, <clears throat> по-перше, коли ми приходимо в Дом Господній, ми отримуємо Слово Боже, ми отримуємо послання. Це дуже е, важливе послання для мене на сьогодні. І, можливо, в цей час, в цей день, коли Бог накрив для, те- для тебе стіл, можливо, в цей день ти отримуєш е, той, ту відповідь, то слово, яке підбадьорить, підкріпить, або чи буде відповіддю для твого життя. І це одно слово, воно може змінити твоє життя, бо Слово Боже, воно створює Божу дію в твоєму житті. По-друге, я хотів би сказати, ми маємо час для загального прославлення, коли ми е, спостерігаємо присутність Божу, коли ми разом вихваляємо Господа. І є така обітниця в тридцять четвертому псалмі, що вороги не будуть мати верх над тою людиною, яка в загальному собранні славить Господа.
І <clears throat> загальне прославлення, воно десь тридцять або сорок, сорок п'ять хвилин. І я глибоко сумніваюся, що кожен, хтось з нас вдома тридцять або сорок хвилин хвалить Господа. Це добре, добре, якщо б так було. Ви знаєте, я хочу сказати, коли ми приходимо додому Божому, це ще одне таке важлива річ, яка відбувається в Домі Божому, тебе хтось вітає. І цей дотик – це благословіння. Ви знаєте, де хтось, ми, кожен дотик, дотик, кожні обійми, добрі слова, вони надихають нас. І це як сам Христос, Він торкається до нас. Бо кожен брат, кожна сестра – це той його храм Божий, в якому живе Дух Святий. Якщо ми цього не маємо, ми лишаємо себе такої, такої чудової можливості. Ще наступне, наступна причина, е, наступна причина. Ви знаєте, Бог в свій час заповів Ізраїлю е, шанувати день суботній, відкладати всі свої речі і е, святкувати, шанувати, слухати Слово Боже, дякувати Господу і бути в присутності Божої. Ви знаєте, навіщо це робилося? Це дуже багато таких е, різних речей можна казати про це, але Бог хоче благословити всі твої останні шість днів до наступного служіння, хоче благословити твій робочий тиждень, всі твої шляхи, всі твої діла. І це дуже-дуже важливо, щоб ми а, отримали таке підзарядження для свого духа. І це був, це був наказ від Бога, він був не випадковий. Бог хотів, щоб його народ, тобто це воля Божа, щоб народ збирався і щоб народ е, шанував цей день. У когось є субота, у когось є недільне служіння, це в новому заповіті нема такого, немає такого значення, але нам потрібно виділяти цей час для загального зібрання. І книга пророка Малахії, третій розділ, чотирнадцятий вірш, Бог звертається до ізраїльського народу, і теж він каже, а як це так? Зараз я візьму деяку хвилиночку. І він звертається до Ізраїля і каже, ви говорите тщетно служение Богу. И что пользу, что мы соблюдали постановление, вы ходили в печальной одежде пред лицом Господа Саваофа. Тобто ці люди, вони намагаються сказати, а що тут такого особливого в цей день? Я хочу сказати, це день для тебе, це Господь накриває стіл. І ви знаєте, хтось з богословів сказав, якщо церква тобі не мати, то і Бог не може тобі бути батьком. Я тобі, я добавлю, якщо церква не твоя сім'я, то хто Христос для тебе, якщо Він створив то церкви і Він сам приходить на, на це служіння, якщо церква належним чином відноситься до нього, якщо церква зі спрагою приходить. І так Бог каже, е, також в цьому розділі, е, каже, Но боящиеся, Госп... Но боящиеся Бога говорят друг другу: внимает Господь и слышит это. Пред лицом его пишется памятная книга боящихся Господа, чтущих его. И далее мы читаем, и тогда снова увидите разницу между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим. Ви знаєте, є ще одна причина, Є ще одна причина. Ви знаєте, дуже багато людей отримують зцілення, зцілення для душі. Я дуже багато бачив людей, які виходять, вони виходять з церкви на крилах, вони виходять натхненні, вони приходять, виходять за Словом Божим. І іноді ми молимось за зцілення, молимось, помазуємо оливою або покладаємо руки. Дуже багато людей я бачу, які іменно в церкві Божій приходять, отримують зцілення. І скажіть, будь ласка, скільки це коштує по фінансам, коли за тебе моляться за зцілення? А не скільки. А скільки буде коштувати, якщо ти підеш в аптеку чи підеш до лікаря, скільки з тебе здеруть е, там гроші? Тому, знаєте, людина, яка не приходить на зібрання, вона лишає себе е, такої можливості, чудової можливості. І це є дари Духа Святого. Ви знаєте, я хочу сказати, що в церкві е, дуже часто приходить особа, присутність Духа Божого, коли ми просто стоїмо в присутності, ми відчуваємо, що Бог поруч. І не дуже багато людей відчувають таку присутність, коли вони знаходяться самі вдома. Крім того, я хочу сказати, що комусь потрібна твоя підтримка. Тебе можуть підтримати, і ще комусь потрібна твоя підтримка, твоя порада, твоя молитва. І тут починають працювати дари Духа Святого. Це дуже чудово, тому що ти комусь потрібен. І Ісус каже, блаженнее віддавати, нежели, нежели получать.
Не.
І ви знаєте, я так висновок такий скажу, що, знаєте, церква – це сім'я, це родина, де, де люди вчаться робити добрі справи один одному, любити і, і, і тому подібне. Божа турбота – це місто, де людина укріплюється, місто зцілення, відкриття, це покров і захист від Бога над церквою. У кінці кінців Ісус прийде за своєю церквою. Будьте уважні, Ісус прийде за своєю церквою. Тому ще раз я прочитаю, апостол Павло каже, десятий розділ послання евреям: «Не будем оставлять собрания своего, как у некоторых обычай, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматривайте приближение того дня». Нехай Бог благословляє вас, нехай Бог е, надихає вас, нехай милість Божа перебуває з вами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.